Здоровенькі були, слава Україні! Нові весняні смартфони від Samsung A34 та A54. А це нове відео на каналі МайФон. Погнали! Весняні смартфони. А чому весняні? Ну, на те є декілька відповідей. Ну, по-перше, ці смартфони презентовані в березні, а березень це ж весна, правильно? До речі, презентовані тихенько, без зайвих презентацій і помпезних слів про смартфони. А по-друге, тут варто тільки поглянути на колірну гаму задніх кришок, а точніше їх забарвлення та вибір кольорів. І все стає на свої місця. Пропоную з дизайну та кольорів і почати. Новий дизайн, ну як новий, швидше новий старий, тому що наскільки я спостерігаю за тенденцією смартфонів від Samsung в 2023-му, вони уніфікували дизайн від бюджетного до флагманського смартфону, що з одного боку наче нічогенька думка, а з іншого виходить, що не буде якоїсь своєї харизми та особливості в недешевих, скажімо так, флагманських смартфонах від корейців. Але то таке, побачимо, що воно та як воно буде. А якщо ближче до діла або до тіла смартфонів, то тут в обох випадках дизайн максимально схожий з флагманськими S23. Ну або ж ще глибше, якщо копнути, то схожий з смартфоном A32, в якого була максимально схожа концепція дизайну. Щось сказати поганого про цей так званий новий дизайн не скажу, це максимально аскетичний дизайн, без всіляких п'єдесталів для розміщення камер і тому подібних речей. Але варто згадати мої слова про весняні смартфони. Саме той момент про забарвлення задніх кришок A34 та A54. Тут Samsung постаралися так постаралися, крім звичних та звичайних чорних смартфонів, а точніше графітових, є ще в випадку з A34 срібний з приколясним переливом чи перламутром, якось так, словом цікавий колір. Також є бузковий та колір, який зараз, як в мене, називається лайм, який мені найбільше сподобався в A34. А якщо говорити про A54, то там є бузковий, от такий білий колір та той же лайм. Але серед кольорів A54 я, мабуть, вибрав би білий, тому що задня кришка A54 глянцева, а не матова, як в A34. І з приводу цього є декілька думок. Перша і, мабуть, найголовніша моя особиста думка: Samsung, якого дідька, все ж було нормально, A33 та A53 мали матову задню кришку, і це, мабуть, найбільш правильне рішення на мою особисту думку. Бо хтось ховає смартфон в чохол, і їм абсолютно по цимбалах, яка там кришка, чи матова, чи глянцева. А ті, хто носитиме чохли, точніше не носитиме чохли, то, мабуть, їм буде приємніше бачити, а точніше не бачити відбитки пальців на задній кришці смартфону. А тепер в A54 буде ці всі пальчики після біляшів та чебуреків добре видно і будуть збиратися швидко, як це тільки можливо. Особливо буде чітко видно в графітовому кольорі. Ну а друга думка, чому в A34 матова кришка, а в A54 глянцева? Що не так з A54? Він же в теорії повинен бути кращим та типу елітнішим, ніж A34. Хоча я не применшую вартість A34, але, ну come on, вартість A54 вже нехила така, щоб робити от такий хід. Так що моя особиста думка така, що може комусь воно навпаки і сподобається, цей глянець, але Це буде в майбутньому видно. Мені не дуже подобається такий варіант. Але люди проголосують своїми гривнями, це точно. Чи це, чи це. А якщо вже підбити підсумки з приводу дизайну цих двох, то мені більше до вподоби рішення, яке виконане в A34, особливо такого кольору. І ще, до речі, якщо згадати відео про Xiaomi Redmi Note 12 Pro і його типу матову кришку, то там відбитки пальців збиралися прямо дуже швидко і оперативно. А в A34 Samsung з такою ж матовою кришкою ці самі відбитки пальців вже не так збираються та залишаються на задній кришці, та, відверто кажучи, їх майже не видно, особливо от в такому колірному рішенні. І це особисто для мене величезний плюс. А тепер переходимо до того, в чому Samsung майже завжди були сильні та одним із найкращих, на мою особисту думку, це дисплеї двох смартфонів. І тут теж цікаве неочікуване рішення від компанії. Прикольно підібрав. А неочікуване рішення в тому, що в моделі Samsung A34 дисплей тепер розміром 6,6 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080, а в A54, це A34, а в A54 6,4 дюймовий дисплей, тобто тепер ми маємо більший дисплей бюджетнішого смартфону, як не було в минулорічних моделях. Вони або були однакового розміру, або A53 мав більший дисплей. А тепер все навпаки. Обидва дисплеї, звісно, файні, в цьому я й не сумнівався. Обидва мають частоту розгортання 120 Гц. Передача кольорів чудова, мені особисто все подобається. Нічого ніде, ні в Ютубі, ніде не перепалює, як деякі, якщо хто зрозумів, про що я, той зрозумів. А стосовно цього цікавого рішення зробити бюджетніший смартфон з більшим дисплеєм, то тут в цілому я розумію компанію з одного боку. Так як люди, які хочуть мати більший, але все-таки такий же якісний дисплей, інколи не хочуть платити більше грошей тільки за дисплей, як це було в минулорічних A53 та A73. От, до речі, на мою думку, і причина, чому цього року A74 ми не побачили. Так от, з цього боку я розумію компанію, а з іншого, де ж тепер той самий маленький середньобюджетний смартфон брати, якщо є тепер більший A34 і все такий же A54. От в чому дилема. Є така цікава думка, що може компанія готує ще компактніший A74 чи A75, ніж той же A54, але виходить, що буде таке цікаве розділення в серіях смартфонів від Samsung, а саме великий A34, менший A54 і найменший A74. В той же час, коли є маленький S23, більший S23 Plus і найбільший S23 Ultra. Було б дуже неординарне та цікаве рішення. А якщо говорити про дисплеї цих двох, то у мене особисто запитань до них взагалі немає. Все файно, яскравість 120 Гц, є Always On Display, обидва Full HD, гарно відображають кольори, як я люблю. Все круто. Звісно ж, далі варто поговорити про так зване начиння, воно ж процесор та пам'ять в нових смартфонах від Samsung. Це та річ, про яку затяті ксяомішники завжди люблять вщипнути Samsung, але є нюанс. Так от, в Samsung A34 встановлено процесор від MediaTek, що в цілому вже звична справа в найбюджетніших моделях смартфонів А-серії. Я про 30 A30 якусь модель.
Бо там ще є A13, A14, тому подібне, і пішло-поїхало. Найбюджетніша з середньобюджетних Samsung A серії, так буде, мабуть, зрозуміліше, зазвичай з процесором від Mediatek. Менше з тим, процесор від Mediatek Dimensity 1080 виконаний по 6-нанометровому техпроцесу, такий самісінький, як і в Redmi Note 12 Pro, про який ми вже зовсім нещодавно знімали і робили для вас відео. І там мені не дуже він сподобався, таке рішення з цим самим процесором. То, типу, тут таке ж саме повинно бути і не сподобатись. Але не сталося, як гадалося, як я вже говорив, така пані, як в її величність оптимізація, дуже багато чого вирішує. І в Samsung A34 цей процесор вписується чудово. Все працює швидко, немає якихось нюансів чи нарікань, як було в Redmi Note 12 Pro. Та й тут немає того Super MIUI, який мені особисто взагалі не до вподоби. Тут все лаконічно, зрозуміло, тут One UI від Samsung, який останнім часом мені реально подобається, як він виглядає та як він працює. Так, є запитання і не тільки в мене, а й в багатьох наших колег з приводу того, що система займає біля 50 гігабайтів, але то вже треба розбиратися та копати глибше. Може щось повидаляти до біса та ще щось зробити, але я цього робити не буду. Та й в цілому працює смартфон чудово. Стабільно, швидко, на холеру його лізти та щось псувати. Це ж не Xiaomi, щоб його прошивати чи ще щось там мудрувати. Бери та й користуйся. Все зроблено для людей. А я особисто, якщо, наприклад, буду вибирати смартфон від Samsung, то просто буду брати смартфон, де більший об'єм пам'яті вбудований, та й все. З процесором в A34 мені особисто все зрозуміло. Ось смартфон, в якого він стабільно та нормально працює. А не оце все. А от в A54 встановлено новий процесор від Samsung Exynos 1380, який поки що встановлений лише в двох смартфонах, а саме в A54 та в M54. І от що він може. При звичайному користуванні смартфон все крутить та вертить моторно, наскільки це можливо. Тут все чітко та без зауважень. Та і в цілому, як у випадку з A34, теж все чудово. І, до речі, з іграми тут в обох смартфонів я б сказав, що паритет на обох смартфонах. В той же Apex Legends грати комфортно та приємно. Все чудово працює. Так, не на максимальному показнику графіки, але з досить файним показником FPS, ну, тобто високим. Про Call of Duty тут взагалі нічого й говорити, вона просто літає на цих смартфонах від Samsung. І навіть Lost Light йде як треба. Грати комфортно та приємно, якихось провисонів чи щось типу того немає. Все чудово. І тут в цілому я й не здивований, бо з А-серією в Samsung все було завжди файно. Чимось вони завжди підкупляли людей, ну мене особисто підкупляли, це точно. Той же A52, старенький, якщо згадати, то хвацький смартфон вийшов. Про нього ми відео теж знімали, і воно є на каналі. Він і досі такий, що конкурентам з ним, ну, важко потягатися. Навіть новим конкурентам проти нього теж важко.
Та й взагалі щодо роботи нових середньобюджетних смартфонів Samsung при повсякденних завданнях, щодо роботи навіть цих самих середньобюджетних смартфонів від Samsung, яким вже рік чи два, в мене особисто якихось жорстких зауважень немає. Все працює що на тих смартфонах добре, що на цих працює добре. Та й моя особиста думка про середньобюджетні смартфони від Samsung та флагманські від Samsung мінімум 3 років, та про їх роботу, як вони себе поводять при повсякденних завданнях, така. Все зроблено для людей, максимально просто береш та користуєшся і не заморочуєшся, що і де треба скачати, чи чекати якусь прошивку, чи ще щось типу того. Це те відчуття, що колись в мене було під час користування смартфонами від Google, і це, бляха, приємно та файно. Щось треба знайти в налаштуваннях, навіть можна не вводити пошуковій стрічці в тих самих налаштуваннях, якийсь пункт, його не важко і так просто знайти, бо все знаходиться де треба, на своїх місцях. А, до речі, ще одна фішка, якщо ви не любите анімації в смартфонах, ці самі плавні розгортання і тому подібні речі, коротше, пункт меню і це все, що так, то Samsung тепер на рівні звичайного користувача дозволяє вимкнути цю саму анімацію, і смартфон буде все запускати та закривати швидко та різко. Там, і все. Словом, все з іграми та з повсякденною роботою смартфонів теж чудово, що в A54, що в A34. Good. А тепер швиденько поговоримо про камери цих двох. Чому швиденько, зрозумієш далі. Поїхали про камери. А в Samsung A34 встановлено три камери. Перша та основна 48 мегапіксельна з апертурою 1.8, друга ультраширока 8 мегапіксельна з апертурою 2.2 та кутом огляду 123 градуси. І третя камера то 5 мегапіксельне макро. В A54, в свою чергу, має таку ж саму кількість камер, але основна вже 50 мегапіксельна з апертурою 1.8, ультраширока вже 12 мегапіксельна проти 8 тут, з апертурою 2.2 та кутом огляду 123 градуси. Ну і третя, це все теж макро камера на 5 мегапікселів. А швиденько про камери, тому що результати, що видають камери цих двох, на перший погляд, ну дуже схожі. І для звичайного користувача, як ми з вами, підійде що A34, що A54. Камери обох добре роблять свою справу. Але якщо буквально трішки звернути увагу на деталі на фото, то A54 робить більш деталізовані фото, та й в цілому більш яскраві. Але варто зауважити, що і A34 не пасе задніх, якщо просто дістати смартфон з кишені, то буває, що і A34 робить краще фото, ніж A54. А якщо взяти та прицільно щось сфотографувати, та крутити щось там в налаштуваннях камери, та тицяти фокус, та ISO, та баланс білого, та й тому подібні речі, розумні слова, то і на одному, і на іншому буде дуже гарне і деталізоване фото. Як я вже говорив багато разів раніше, головне бажання та гарний настрій зробити гарне фото, і все вийде. Тримай міцно смартфон і себе в руках, і все буде окей. Щодо фото в нічному режимі зйомки, то тут, звісно ж, Samsung A54 трішечки краще робить свою справу, що в цілому очікувано, але і цей нормасно справляється. А що ж до селфі-камер, то тут все точно не так, як з основними, де плюс-мінус паритет в обох смартфонів.
Тут вже, як не крути, а 32-мегапіксельна камера в A54 все ж таки краще, ніж 13-мегапіксельна в A34. І я думаю, тут справа не тільки в мегапікселях, а й в тому, як працюють алгоритми з самою камерою і що вони в результаті видають. Так що, якщо важлива селфі-камера, то тут в пріоритеті A54. Цей. Але там і ціна добряче більше, але про то трішечки далі. Автономність. В Samsung A34 та Samsung A54 встановлено акумулятори по 5000 мА, і обидва смартфони підтримують швидку 25 ваттну зарядку. Так, це не супершвидка зарядка, але в цілому нормас. Що ж до того, як тримають заряд акумулятори ці двоє, то тут все на звичайному звичному рівні. Чогось надпотужного в цьому моменті від нових смартфонів від Samsung я й не очікував, і тому й не розчарувався. Смартфони живуть на одному заряді десь приблизно добу при середньому користуванні. Із раннього ранку до пізнього вечора. Добрячого активного користування буде отак. Ще з додаткових додатковостей, так би мовити, то сподобалося те, що є вже традиційний для середньобюджетних смартфонів від Samsung A-серії захист від пилу та вологи по стандарту IP67 та досить файний стереозвук. <clears throat> Наче вже про все поговорили, а тому саме час підбивати підсумки і поговорити про ціну цих двох, чи воно того варте. Samsung A34 коштує на момент зйомки відео біля 16 тисяч гривень за версію 6/128, а от ціна A54 вже біля 20 тисяч гривень за таку ж версію 6 оперативної та 128 ГБ вбудованої. Це все от на зараз. І тут варто трішки думу погадати. Моя думка така. Смартфони файні, тут не посперечаєшся, все чудово. Але якщо, до прикладу, в мене є Samsung A52 чи A53, які ще ого-го, то чи варто оновлюватися на A54? Ну, тут моя особиста думка, що не варто спішити. А от якщо у вас старенький A50 чи навіть A51 чи якийсь смартфон тих часів, то звісно ж варто купувати новий A54, бо різниця буде разюча і апгрейд буде добрячий. Ну і звісно, якщо хочеться новий смартфон і, як то кажуть, бабла курі не клюють, то придбати A54 не гріх. А з приводу A34, то тут в цілому така ж ситуація, як і з A54. Але перед покупкою раджу його потримати в руках, бо після A32 та A33 цей малюк вже не малюк. Бо за інерцією можна придбати A34, думаючи, що він менший, ніж A54, а воно не так і не туди. Так що обережно, бо тут правила гри трішки змінилися. A34 тепер більший, ніж A54. Мені особисто серед цих двох більше сподобався A34, бо задня кришка матова, але з іншого боку A54 сподобався, бо він менший, та й камера хоч на крапельку, але краща. Отут і починаються ігри розуму. І зважування, що важливіше, і чи будеш носити ти того чохла, чи треба матова задня кришка, чи є більше грошей, щоб придбати A54, чи в цілому A34 гарний смартфон.
Вибирай смартфон з розумом, і моя особиста думка така: обидва смартфони файні. Так що то таке відео вийшло. Не забудь натиснути вподобайку, дякуємо за підтримку україномовного контенту і продовжуємо підтримувати наших найкращих захисників та захисниць нашої найкращої України. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо, хто чим може, тому що ми, українці, об'єднуємось. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай!